Які середні заробітні платні, скажіть, будь ласка? Ні, просто є скарги, ми питаємо.
Да, от у вас приблизно.
Отримую на руки, от чесно, 9, там 9 з копійками, в мене аванс і 9 з копійками зарплата.
А медичні сестри, не знаєте?
Тоже 7, 7 с чем-то, у них там каждый смотря яка категорія.
Просто ми просто. Скільки?
Такі умови все одно повинна бути гідна зарплатня. Ми ж йдемо далі, вже і міністру охорони здоров'я задаємо це питання і так далі.
Ну да, щоб
Тому що ми
були коефіцієнти, тому що, розумієте, ми ж без коефіцієнтів декларуємо, щоб були коефіцієнти доплати оці бойові якраз для вас, це про це мова.
Що по зарплатам медикам? У мене стільки жалоб
Все по закону, що є, все вони отримують.
по очам. Ну що, вони отримують 9, 8-9 тисяч.
До 9 тисяч отримують.
Да.
Да. Це,
Ні, ну там я просто в зв'язку з ситуацією. Може, давайте щось подумаємо, якось хоча б медичному персоналу підвищення.
ну, дивіться,
Давайте піднімати це на державному рівні. Я ж не проти битися далі. Просто треба розібратися в причинах. Ну от я ж просто тобі приклад. От останні три людини, які мені написали, саме медичні працівники вашого закладу.
45.
А яку зарплату платить вам керівник центру?
Зарплату?
Зарплату.
Ну, я одержую 22 тисячі.
Це вже чистими на руки.
Ні, це з категорією грязними.
А на руки?
16.
Ну і це тут.
А медсестри?
10 тисяч. 10.
Тобто нараховують 13 500, платять 10.
Ну, за мінусом 20.
А вас 20, просто що ще категорії трошки щось накидає.
Так, 22. Мінус.
Я вже розумію, прорахував.
Дивись, я думаю, що щось треба по прифронтовим громадам просто зробити, якийсь коефіцієнт.